Заспокой, пригорни мене, Хочу твої відчути руки, В теплих ласках усе мине. Забери з мого серця муки. Відведи отой страх війни І награй мелодійні звуки. Хай розвіють журбу вони І погасять печаль розлуки. Я, мов пташка, в твоїх руках, Заспокоюсь, безпечна стану. Замруть губи в палких губах І в обіймах п'янких розтану. Притулюсь до міцних грудей, Лише вечір побудь зі мною. Скрізь шукаю тепла в людей, Обігрій мене теплотою. І в молитві тихій засну На грудях твоїх, мов дитина, В тишу спокою потону, І пройде не одна година. Вечір наш плавно в ніч приліг. Подаруй мені ці години, Нехай дотики твоїх рук з душі звіють страхів жарини.